Кароліна втішилася, бо ми тільки виїхали, вона каже, тато, зліпи мені сніжку. Перша сніжка цього року.
А я хочу пішки.
Ще одну? Ні, пішки ні. <laughs> Пішки ні, ми зараз так довго будемо йти в садочок. Добре, ще одну можна. Кароліна каже, якщо не можна йти пішки, то давай, тато, роби ще одну. На. Все, маєш дві?
А, як воду снігу.
<laughs>
Диви на телефон, тут сніг.
У мене на голові сніг, а в тебе, дивись, теж он сніг є. Бачиш сніжок? Ось тут. Вау! На бомбончику є. Ой, коляска вже вся в снігу. Погнали. За ранок стільки нападало і зараз ще от падає, мете.
А мені я впала сніги,
Кароліна каже, в мене на волосі стільки снігу. <laughs> Каже, вдягни капюшончика.
ти не виді, ми на вулиці.
А я, ну, перший день треба потішитися. Опа! Можна дріфтити. Є. Виїжджаємо тепер на бордюрчик. Зараз, коли сніг вже падає, то якось не холодно, тепло. Навіть не відчувається якоїсь мінусової температури взагалі. Чи може настрій такий прикольний через те, що перший сніг падає. Ну ми їдемо і тішимося. Кароліна тішиться, каже, ліпи мені сніжок ще. Їй сподобалося, вона любить сніг. Ого, така велика! Клас. Але ти знаєш, якщо в садочок принесеш, то вона розтопиться зразу. Ти її не зможеш показати нікому. Її треба буде залишити на вулиці. Твоя подружка доганяє. Ура!
Їдемо садочок.
<laughs> Кароліна хоче перша бути. Поїхали перші, та?
Так.
Давай, погнали!
Татуся!
Все, завіз доцю в садочок. Сніг, таке враження, що ще більше посилюється. Ей, ні, на вію впало, нічого не бачу. Прийшов до машини, а вона повністю вся засніжена. Сидиш як в якомусь, не знаю, бункері. <laughs> Треба її розгрібати і бачу, що коляска вже починає грузнути в снігу. Треба купляти санки, тому що минулорічні ми поламали санки-льодянки. А цього року, напевно, треба купити якісь ліпші, не на сезон, а якось, ну, на більше. Треба буде щось пошукати. Єдиний мінус, я пам'ятаю, кожного року, що ми купляємо санки, от сніг випав, купили санки, десь за два-три дні вони прийшли, і сніг розтанув. Надіюсь, цього року буде якось поліпше. А машину по-любому треба розгребсти, тому що їй треба міняти вже масло і фільтра. Так що я не знаю, як ми доїдемо, там така дорога нехороша, слизька, багато снігу, але постараємося якось помало, помалесенько доїхати. Так що я погнав розчищати сніг і прогрівати машину. Погнали.
Все, добрався я до С Т О. Чесно кажучи, дорога була нормальна. Все порозмерзалося, воно топиться на дорозі, а збоку атмосфера зими, все лежить в снігу. Коротше, приїхав навіть скоріше, ніж планував, тому треба сидіти чекати, бо поки що в них обід. Все, вернувся я вже додому, поміняли ми масло, фільтри. Коротше, машина тепер почала їхати взагалі ідеально. І згадав, що ми ще з Каролінкою починали робити роботу, треба в садочок віднести. Нам задали зробити ялинку. Коротше, кожному треба зробити такі невеличкі ялинки. Ми її зробили з пластиліну, а я єдине, що потім прикрасив от ще такими маленькими бусинками, зараз покажу. Ось така от наша ялиночка. Тут вона на такому дубочку стоїть зелена і такі от зелененькі чи золоті бусинки. Я думаю, прикольно. Зробили ці ялинки, такий новорічний у них буде стенд. Саме головне, що коли принесемо і поставимо на ті стенди, бо там діти теж ж бігають, вони дивляться, їм то подобається. Не зіжмякали, не потовкли, бо це пластилін. Хоча це, це новий пластилін, він як постоїть трошки, то він потім застигне і буде твердий, я так надіюся. Забрав я Каролінку. Сніг трохи підтоплюється, тому що зараз якась плюсова температура. І він під колесами дуже-дуже мокрий. Що ти розказуєш?
От хлопчик, от пішов, от на вулицю, і там був дощ, а ми о, подивіться, менка згоріла.
Розказує, що ялинка згоріла, то вона засвітилася. А хлопчик пішов на двір і пригнув в сніг. Зараз під вечір зима виглядає така казкова. Ще ліпше, ніж була зранку, тому що коли підсвічуються вже ліхтарі, то вона така чудесна.
Давай, я відкрию. Хопа. На. Дивись, які класні виходять. Такі рівні. Ану, покажи, як ти далеко кидаєш. Вау! Треба там, де багато снігу. Отут во, при краєчок дороги, та.
Добре.
Там, де я тобі показував. Отак береш і сильно затискаєш. Ану, відкривай, я подивлюся. Відкрий. Хоп, бач, є. На.
Дай. Ага. А, о, сам.
Карина каже, замок. То замок снігової королеви. Такий великий. Коротше, хотіли ліпити, я так розумію, бабу снігову.
Можна мені лягати?
Лягати хочеш? Куди, на сніг?
Так.
Ну, попробуй. Тобі в комбінезоні можна. Але на спинку. Давай, лягай. Ти хочеш ангела зробити? Що, сподобалося?
Так.
Ми ж такого ангелочка зробили. Кароліна хоче в мене сніжку кинути. Ну давай, попадеш?
Давай.
А, ну то ясно, так, ай, в ногу попала. <laughs> Ти в мене попала? А тепер я в тебе.
Давай.
Є, попав. <laughs> Дивися, ти вже вся в снігу. Ей, ай, <laughs> не попала. А ти заблизько підійшла, я так не граю. <laughs> Ай! Попала. Так, тепер моя черга прийшла. Ану, ану йди сюди. Ага. Тири-ри-ри-ри. Хоп. Ай, не попав. Поки я фотографував собі ялинку, Кароліна мені цілу спину закидала. Ей, та я там весь білий. Весь в снігу. Е, а де твоя сніголіпка? Ідем, треба сніголіпкою ліпити, бо рукавички можуть бути мокрі. Ходи, давай ручку.
Я ж хочу сюди.
Ну, та сніголіпку десь загубила. Тато знайшов. На, тримай. Тримай сніголіпкою, краще ліпити. Вона створює зразу кульки такі <laughs> круглі. Ти тут не зліпиш, треба сюди йти. Дивись. Ось тут м'ягенький сніжок. Бачиш, треба шукати, де є м'ягенький такий. Та там вже була сніжка, що ти зліпила. Дивись, яка вона тверда, що вона навіть не розбилась. Вона з якимось камінцем. Ай, в голову попала!
А!
<laughs>
Ти мені голову кинув.
А ти мені теж попала? Ой!
Ре-ре-ре-ре.
Ра-ра-ра-ра.
<laughs> Кароліна, а що ти знайшла? А? Що ти їсиш? <laughs> Що там є? Я там нічого вже не бачу. Що ти з'їла?
Сніг.
Як тобі?
Смачний.
Смачний?
М-м-м.
І що, він похожий на морозиво чи ні? Чи він смачніший?
Смачний.
Смачніший. Але сніг не можна їсти. Попробувала і хватить. Все. Е!